Ледь не 90% ненавчених людей, котрі міряють свій артеріальний тиск вдома, міряють це з дуже серйозними помилками, а потім ще й дивуються цим результатам. Давайте візьмемо лише одне з декількох важливих правил виміру артеріального тиску. Як слід сидіти в момент виміру. Такі правила прописані в рекомендаціях Європейського товариства гіпертензії і Європейського товариства кардіологів. І ось вам, до речі, ілюстрація правильної посадки з сучасних рекомендацій. Отже, якщо при вимірі тиску ви не сіли на стілець зі спинкою чи на крісло і не спиралися спиною на цю спинку, і не сиділи комфортно з розслабленою спиною, плечима, животом, ногами, то тільки через це ви вже радше зависили результат виміру в середньому на плюс 6 мм ртутного стовпчика. Уявляєте? Тож вчимося і міряємо артеріальний тиск правильно, згідно стандартів.